О, навіть анонс фільмів побачимо. Цікаво, чи хтось ходить в кіно в Трускавці. А то ми так анонси показуємо, навіть не знаємо, чи ходить хтось в кіно, чи не ходить. Сьогодні літо. Бачите, половина ноги в тіні, половина, половина на сонці, але тепло і там, і там сонячно. А, майже двадцять п'ять градусів тепла. Погода цілком і цілком літня, незважаючи на те, що це вже майже, майже жовтень. Йдемо до бювету, подивимось, там щось нове має бути. Хтось. Якийсь гусак. Кого ви ще не бачили.
Доброго дня. А де ділася Галя?
День туризму, двадцять сьоме вересня. А, якраз п'ята година. Популярний час, щоб люди йшли на бювет.
Горить, так зорі квітнуть ясно, де зоря і мить згора, моя ж любов не згасне.
А чи не Зіновій Карач це виступає?
Чари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так що за жари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і
І живу. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу.
Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься?
Зірки горять, а де ж зоря озветься? Я кличу знов свою любов, вона навік є в серці. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу. І землю сад, і ми були у парі, і ми були у парі, і ми були у парі. Дорогі друзі, ми вам дуже дякуємо. Наразі це саундчек. Повноцінну нашу програму ми розпочнемо орієнтовно о вісімнадцятій тридцять. Будемо дуже раді вас бачити. Приходьте, будь ласка.
Ну що, прийдемо, не прийдемо, як ви думаєте? Я думаю, треба прийти. На бюветі ми раз показували пана Зиновія Карача з його бендом. Частіше просто не виходить. Як він так приїжджає, ми їдемо з Трускавця, він приїжджає. <laughs> Ми є, його нема.
Ха, дівчата тішаться, потрапили до нас на відео. Ну, нас на відео легко потрапити, важко не потрапити. <laughs> Так. Йдемо до того гусака курортника.